Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Ірина Сергіївна, вас з Днем вчителя вітаю. Щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі невзгоди відступали. Миру, затишку, надії, щоб завжди збувались мрії.
С Днем Учителя, Ирина Сергеевна! Я вас поздравляю, чтобы вы были всегда счастливы, никогда не грустили. Всего хорошего.
Ірина Сергіївна, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчати нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
З Днем вчителя вас зараз щиро вітаю, достатку, добра вам, любові бажаю, і сил, і терпіння, наснаги у всьому, щоб раді були повертатись додому. І щоб на роботі ви були щасливі, щоб вас всі навколо ну дуже любили.
Бажаю вам мирного здоров'я, мирного неба, щоб всі вас слухались і поважали. З Днем вчителя!
Ірина Сергіївна, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю, щоб 4-А клас вас слухався.
Ирина Сергіївна, поздравляю вас з Днем вчителя. Бажаю щастя, радості і добра, щоб все у вас получалось і ніхто вас не ображав. Всі вас слухали, всі получали високі рівні. І ви ніколи не сумували.
Дорогая Ирина Сергеевна, мы вас поздравляем с Днем Учителя. Вы найкраща вчителька в школе. Чтоб у вас все мечты сбывались, мы вас любим.
Шановна Ірина Сергіївна, вітаю вас з Днем Учителя.
Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і щоб діти вас поважали.
Ірина Сергіївна, я вас вітаю з Днем вчителя.
Дорога Ірина Сергіївна, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого, гарних учнів, миру та злагоди у вашій сім'ї.
Ирина Сергеевна, поздравляю вас с Днем Учителя. Желаю вам терпения и здоровья. Мы вас любим.
Шановна Ірина Сергіївна, хай робота вам дарує тільки радість у житті, буде хай міцним здоров'я, вірою служіть меті.
Дорогая Ирина Сергеевна, поздравляю вас с Днем Учителя. Желаю вам творческих успехов, вдохновения и крепкого здоровья.
Ірина Сергіївна, вітаю вас з Днем вчителя, бажаю вам всього найкращого.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі негаразди відступали, миру, затишку, надії, завжди щоб збувались мрії.
А сьогодні свято, ми вже знаємо, вчительку найкращу привітаємо, ціле море квітів подаруємо, вчительку найкращу зацілуємо.